Найдавніша благодійна організація Києва була заснована неподалік від Печерського монастиря преподобним Феодосієм Печерським у 1058 році. У 1775 році був виданий закон, завдяки якому з'явилися прикази общественного призрения. На 1813 рік у підпорядкуванні Київського приказу було 13 благодійних установ. У травні 1875 року у Києві відкрився перший громадський дитячий садок, який тоді звався Денним дитячим притулком. У 90-х роках 19 століття їх було вже 5. Таким чином, на 1913 рік у Києві було 86 благодійних громад, 47 з них надавали допомогу бідним взагалі, 15 скаліченим та хворим та 24 тим, хто навчався. У наш час знов активно відроджується рух благодійності.
Ми є представниками благодійного фонду «Праведник» і хотілося почути вашу думку на тему благодійності.
Благодійність, звичайно, це є святе діло, що дійсно воно все це робиться на християнських моральних засадах. Тому що і сам Христос, Син Божий, говорить, що ви зробите одне з найменших моїх слуг, те ви вчините мені самому. І каже Господь, краще давати, ніж приймати. Бо кожна людина сотворена по образу і подібності Божій. І, звичайно, просячому належить йому і подавати. Бо аби тільки це йшло від душі, від серця.
Що ви думаєте про благодійні фонди, зокрема, українські?
Що я думаю про різні фонди?
Так.
Дай Боже, що воно дійсно ці для людей були ці фонди, дійсно працювали для наших військових, і солдатів, інших людей, щоб дійсно, щоб це не було, ну, якоїсь, вже були випадки, навіть по телевізорі розказували, що прикривалися тільки, а фактично наживалися на цьому. Тому по ділам їх, як каже Господь, пізнаєте їх. Добре дерево пізнається його по плодам, а людина конкретно і справа.
Я мама Сас Андрія Олеговича, йому 7 років. Це зараз ми знаходимося в Охматдиті в Києві і лікується з приводу, у нього гранулематозна хвороба, вроджений імунодефіцит. Постійно потребуємо медикаментів. І ми звернули у фонд «Праведник», попросили допомоги, щоб нам допомогли з лікуванням.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до благодійності?
Недостаточно положительного образа человека, который собирает. То есть в народе у большинства людей сложился образ такой, что это человек, который, ну, зарабатывает таким образом в метро, например, собирает, а потом сдает кому-то. То есть это не идет на нужду, а идет ну, в карман кому-то идет.
Я вас понимаю.
То есть нет веры.
А откуда примерно такие вот информационные, ну, допустим, откуда такая информационная, как бы такая, ну, познаваемость?
Я понял, я понял. Ну, во-первых, это газеты, журналы, и можно этому верить, можно не верить, но нет дыма без огня. То есть люди
Скажіть, як ви відноситеся до благодійної організації?
Позитивно, як ми можемо відноситися?
Ну, що ви можете сказати про волонтерів, може, про благодійників і взагалі ваше враження?
Думаю, правильну роботу виконують, да?
Да, виконують правильну роботу.
Петрович? Побажати успіху.
Була якась оказана допомога кому хтось кудись когось вилікували? Чи взагалі ви просто так, просто довіряєте? Так?
Довіряємо.
Довіряєте, так? Да? Скажіть, будь ласка, як ви відноситеся до благодійності взагалі?
Ну, наша країна не допомагає нікому нічого. Що? Благодійне, то треба дійсно допомагати, ми повинні допомагати дітям. Рождаємості у нас немає в Києві. Чого? Тому що не обезпечують. Давай. Давай.
Ну, взагалі ви вірите в те, що є якісь такі благодійні вчинки благодійних організацій, волонтери там, що дійсно допомагають?
Есть, есть, 100% есть.
Отак. Що ви вірите в це, так? Да?
Вірю, да.
Ну, от моя така думка, що в основному люди у нас просто от виживають. От в основному людей вистачає грошей тільки для того, щоб прокормити свою сім'ю, навіть не для того, щоб купувати якийсь уже одяг і все інше. От комуналка і харчування. А ті люди, які отам от поближче на Грушевського, у них, я думаю, набагато більше є зайвих грошей, і вони просто, ну, якби, обязаны просто допомагати таким людям, тому що
Що ви можете сказати про благодійність?
Хочется помочь, да, но хочется, чтобы оно не прошло мимо той же девочки либо мальчика маленького, которому надо помощь. Вот.
Да.
Ну, дивіться, багато досить було передач, да, які доносили ту думку, що люди ходять, збирають, да, є певні рахунки, на які люди пересилають, да, і вони не доходять до, ну, тобто, повний відсоток того, що пересилають люди, воно не доходить до людей, яким потрібна насправді допомога.
Так.
Тому, якби, ну, це таке бачення, що зараз досить важко комусь вірити, в принципі, і навіть коли документи, є досить багато моментів, коли документи підробні носять. Ну, зараз також це все розповсюджено і, в принципі, ну, вірити я не можу сказати, що я вірю на 100%, що це все так, що це все правда.
Дуже гарна відповідь, да. Скажіть, будь ласка, що ви вважаєте винним в нашому законодавстві чи серед наших людей, що так відбувається?
Що винним вважаю?
Так, да. Чому є така причина, що так відбувається, що шахрайство розповсюджене, фактично, яка структура не спрацьовує, чи це, можливо, само телебачення таку інформацію видає, чи це, можливо, якась структура?
Я вважаю, що у нас досить багато людей, які зі всього бачать бізнес, да, фінанси, тому йдуть різними шляхами для того, щоб збільшити свої статки.
Так, користь.
І, можливо, знаєте, в чому може бути проблема, що одна-дві людини можуть зробити подібну, да, ну, наприклад, фіктивну службу, да, як благодійний фіктивний благодійний фонд, для здобуття яких певних собі коштів. А люди, яким потрібна допомога, ну, скажімо, інші благодійні фонди, які хоч насправді допомагають від щирого серця, да, працюють там, люди вже це не вірять, да, і якби, да.
Звичайно, ну для цього ж є міліція, фактично, яка повинна перевіряти, також спеціальна служба.
Ну, міліція це у нас така, да.
Це...
То как бы как такового государства уже нет. То есть то, что нам там обещают, все так красиво вот обещают, це как в файній Україні. У нас політики нічого не роблять, зато як гарно обіцяють.
Що ви можете сказати про благодійність і взагалі таким чином?
В принципе, нормально относимся. Единственное, что сейчас в Киеве очень много используют, да, человеческую щедрость, доброту используют в своих корыстных целях, обманывают людей, да, под таким предлогом зарабатывают просто денег и сделали из этого бизнес.
Ну да, под этой маркой.
И поэтому человек уже просто не доверяет и относится ну, к такого рода помощи уже недоверительно, то есть как бы потеряли доверие уже люди.
Наталія Миколаївна, підпишіть, будь ласка, акт прийому передачі медикаментів, які ми вам купили.
Дякую дуже.
Будь ласка, от ваші медикаменти для лікування маленької Ярославки.
Дуже дякую вам, дуже дякую. Я дякую благодійній організації «Благодійний фонд Праведник» за те, що допомогли пройти курс лікування у Центрі стимуляції мозку моїй Ярославці, за те, що допомогли закупити ліки, а також хочу попросити, щоб допомогли нам пройти другий курс лікування у Центрі стимуляції мозку, який нам рекомендують лікарі і який необхідний для Ярославки.
Хто мене зігріє в темну ніч, хто мені тихенько заспіває, ми з тобою, мамо, віч на віч. Знаю я, що кращої немає, хай минають дні, летять роки, і нехай складне стає так просто, може, вже й доросла. Я